Вітаю, мене звуть Валентин Панюта, я співзасновник і сі і о агенції Hypernormal креативної. Також до цього я довгий час працював сі і о, ко-сі і о агенції Федорів, і зараз наша команда є таким колективним креативним директором United двадцять чотири. Це проєкт, який ми робимо останні три роки, власне, там одразу, майже одразу після початку війни. Можна сказати, що ці роки в мене <laughs> асоціюються виключно з цим проєктом. Ми відмовилися від більшості наших комерційних клієнтів, які нам, до нас поверталися вже після там року війни повномасштабної. Тому це, скажімо так, ну не просто проєкт, який ми ведемо, ми, можна сказати, створили United двадцять чотири Media, і зараз також ми опікуємося і фандрайзингом. Проєкт життя – це занадто гучно буде сказано, але це важливий проєкт для мене. Стосовно маркетингу, у нас зараз не так часто бувають комерційні клієнти, але з останнього, що можу сказати, що ми зробили глобальний campaign на п'ять ринків для MacPaw і для їх продукту Clean My Mac. Ну, але головний, насправді, виклик – це все ж таки United двадцять чотири, тому що це не просто, скажімо так, будувати з нуля діджитальне медіа. І особливо, коли ми, ну, насправді там чистого такого досвіду побудови медіа ми ніко-, я особисто і моя команда ми не мали. Тому, але це медіа, яке має реальне охоплення зараз в західній аудиторії, тому, скоріш за все, це такий експериментальний маркетинг, який пов'язаний з United двадцять чотири. Партнерські взаємовідносини, я думаю, закладаю такий самий сенс, як і всі люди, що це вза-, взаємовідносини, які мають будуватися на рівних, і що питання не в тому, чи, ну, якщо ставитися виключно питання, чи вигідно це мені, то це, ну, не зовсім будуть партнерські відносини. Треба мати певний рівень емпатії і бажання працювати разом, бо навіть якщо здається, що дуже вигідно разом працювати, дуже часто не вдається саме тому, що не вистачає якоїсь такої емпатії, хімії між партнерами.
Перш за все, ми з Netpeak працюємо саме по лінії United двадцять чотири. Е, Netpeak є дуже класним партнером саме в діджитал-маркетингу і в налаштуванні аналітики. Ми зараз робимо разом там пошукову кампанію. З цією кампанією зручно працювати, тому що вона закриває, скажімо так, ну, майже всі існуючі варіанти digital перформансу, які я, власне, знаю. Ось, і, да, і тому це дуже зручно. Я достатньо втомлена людина, мене вже важко <laughs> чимось задрайвити, особливо, особливо пропозиціями перформансу і налаштування Google аналітики. Тому це мене не те, щоб драйвить. Мені подобається в Netpeak те, що я точно знаю, що ці люди вміють те, що вони пропонують. Для мене зараз це головне, тому що часу дуже мало і дуже не хочеться витрачати його, скажімо так, на якісь беззмістовні зустрічі чи проекти. І з Netpeak подобається тим, що тут є широка експертиза саме по всім майже, ну, по всім е, таким категоріям діджитал-маркетингу. І тому подобається, що тут, ну, перш за все, подобається, що тут працюють професіонали, мабуть. Є речі, скажімо так, які неможливо там, скажімо, купити за гроші. Ось. І це речі, які стосуються там не, не, навіть не особистих відносин, а просто якоїсь довіри до партнера і поваги до нього. От ми, і завжди я в партнерських відносинах цінував саме те, що, на що партнер готовий, там, умовно, поза межами домовленості, просто тому що він вболіває за проєкт. Скажімо так, для мене це найцінніше. І є речі, які ми, ми почали роботу над перебудовою, скажімо так, ворона, діджитальних воронок, ну, скажімо так, налаштування, їх налаштування аналітики, запуск певних пошукових рекламних кампаній. Ми буквально це почали там, ну, на, на протязі пари місяців останніх. І, скажімо так, я пишаюсь перш за все тим, що, ну, чим мені подобається праця з Netpeak, що адекватні люди працюють з адекватними людьми, сподіваюся, нас Netpeak так само сприймає. І всі, ну, розуміють, що вони це роблять не просто тому, що ми United двадцять чотири і Netpeak, і нам сказали це зробити, ну, а просто тому, що ми ще українці.
Я бажаю Netpeak зберегти оцю свою культуру, таку якусь прогресивну. Ну, мені здається, що е, дуже виділяєтесь, ну, на ринку. Ось саме, скажімо так, тому, тому що за Netpeak стоять і е, особистості, і в цілому, ну, дуже багато важливих справ Netpeak робить там поза своєю компетенцією, скажімо так, основною. Тому я хочу побажати залишатися такими от е, людяними професіоналами в сфері жорсткого діджиталу, яко, якими ви є.